Добрий день, вісімнадцяте травня. Маємо такий розвиток винограду. Це центр Полтавської області. Які роботи? Бризкав я один раз, там, мабуть, тиждень назад, чи трохи більше, мідь місним препаратом від антракнозу, бо таки дуже холодно було. Погоди такі, що прийшлося бризкати. Ну, все рівно антракноз бачив, є. На деяких сортах проявився, не, небагато. Ну, це не страшно, скоро воно пройде, нові листочки, ось якраз я його і бачу. Ось так. А новий лист вже піде гарний. Так що це не смертельно і не опасно. Поливати не поливаю через те, що багато дощів було, вологи достатньо було. Міжряддя всем пройшов мотоблоком, вологу, волога зберігається. Це треба отаке, як полунички всякі там поливати, де коренева система мала, ну, не доходить до нього. Хай вже яке є, таке є. По винограду самий раз робити обломки лишніх пагонів. От є двоє, цей кращий, гарна гронка, двойничок, цей прибираємо. Буде ще таке, що ну, не останній раз. Тобто я видаляю конкретно те, що мені не подобається. Це я буду видаляти. Ось такі дрібнуваті, тут двойнички. Потім воно ще трошки підросте і ще раз буду робити проломочку. Так що це попереднє, так би мовити, проламування пагонів. Так, по смородині. По смородині я тут його виламував. Ось уже один раз проламував. Ще дивіться, якщо занадто багато порослі, то залишити те, що на заміну буде старим. А так видаляти, щоб воно і не відтягувало на себе поживних речовин і не загущувало кущ. <clears throat> Тут врожай, врожай буде пару відер з куща. Дуже, дуже сильний. Сильне навантаження, ну, треба витягувати. Підкормки, ну, я там перегній носив, ну не цей рік. Ну, воно ще діє, ще достатньо, вон крапельку вже включаю час від часу. І думаю, мінерального добрива якогось дати азотного. Так, ну черешня, черешні нав'язалося, як, як і в тому році, більше, ніж треба. Ну нічого, буде, хай тяне. Ось це дрогана. Дрогана таке витворяє, там стакато це ж саме. Ось воно.
Ось така-то. Так, і що по ній? Акація ще біла не цвіте, а от жовта, що я там відео викладав, так кажу, жовта акація. От жовта акація якраз і цвіте, а біла ще ні. Поки що. Но е, я вже оце один раз обробив від мухи інсектицидом. І, ну, він додавав від хвороби, звичайно, комплексно так робив. Через десять днів, це я вчора, вчора да, обробив. Через десять днів іще раз оброблю для гарантії, тому що я не бачу, коли там муха летить. Ну, дія, дія препарату десь два тижні, ну, діятиме, не діятиме, ну десять днів діятиме, тому через десять днів ще раз. Так, абрикос, абрикос треба нормувати. Вже гарно видно плоди, їх начіплялося теж дуже багато. І зелені операції. Тобто все, що йде всередину крони, виламуємо, все виламуємо. Направлення тільки від, від середини крони. Ну і, само собою, плодики, ось отак покажемо. От, гілочка маленька, а на ній стільки плодів висить. Щоб вони були крупні, треба нормувати. Ну так. Або ще більше. Ну, воно, ну, да, ось чотири і тут, і тут три. Ну, от так буде на цій гілочці. На цій так само ось, ось висить сім штук. Ну, а треба дві. Ну, таке десь. Так, ну і хто вирощує саджанці для себе чи для, на продаж. Це які тут роботи? Порос. Прибираємо те, що залишається тільки культурка, а все те, що від коріння відбиває, те прибираємо. Тоді дивимося, ось які, які були, брунька не прижилася, те, що робилося літом, окуліровка. Доробляв весною щеплення. Один пагінець ось гарний залишаємо, це прибираємо. І порос теж прибираємо. Ось таке. Так. Тут зрозуміло. І ще. Його треба бризкати час від часу, через те, що при землі молоденьке, І всі його хочуть з'їсти. Особливо верхушки, і мурашки лазять, заносять попелицю, і всякі довгоносики, і крутять листя якісь черв'ячок, чого тут тільки немає. Пасинки теж прибираємо. Десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, щоб був стовбурець рівненький, а потім уже хай йдуть гілочки бокові. А до цього треба прибирати пасиночки. І періодично, я ж кажу, треба бризкати інсектицидом, щоб його ніхто не їв. Бо верхушку тільки приїсть, потім починає десь збоку, ну, то вже не, не та кондиція буде. Тому, тому його не їсти, можна хімії побільше сюди. Ну, сливи, слив теж дуже і дуже багато. Ну, нормувати можна трошки пізніше, воно деякі самі почнуть відставати, а там уже видніше буде. Ну, можна, можна і зразу, ну це не, не до них зразу. Хай підростають, трішки самі прорідяться, а потім їм допоможемо. Яблуні, груші вже відцвіли, практично, та відцвіли вже. Зав'язь теж буде потім нормуватися. А зараз після цвітіння обробку треба зробити інсектицидом, фунгіцидом, таким самим сильним, щоб надовше вистачило. Після цвітіння сама-сама така обов'язкова, та вона не, їх багато самих-самих, ну одна із самих важливих обробок після цвітіння. Бакова суміш, інсектицид, фунгіцид, прилипач, щоб діяло краще, і якесь можна і по листу добриво. Так, малина. Малина вже буде ось-ось зацвітати. От я вже квіточку майже, майже розкрилася, бачу. От. Це лячка, ранній сорт. Значить, теж можна зараз обробку зробити перед цвітінням фунгіцидом. Щоб надалі, ну, я так буду обробляти ж оце яблуню і, і сюди, і малині. Що я тут зробив? Видаляв раніше, раніше видаляв, тепер треба тільки поправити. Видаляв усі пагони. Було в мене відео, я практично все видаляв, що тут було. Тепер, що відросло в мене? Знову я видалю ті, які будуть, які ростуть ось прямо впритик до плодоносного пагона. Впритик я буду, пройдуся і видалю. Ось такі.
А ті, що вже самостійно ростуть, віддалено від е, пагона плодоношення, ці вже буду залишати на заміщення. А ці, що впритик, видалю. Ось так. Це така робота тут. Так, ну, персиків це основна задача зараз видалення пагонів, що йдуть усередину. Тобто зелені операції на персиках. Те, що всередину цієї чаші йде, треба видаляти. От. Вишукувати їх і видаляти ті, що йдуть сюди, щоб направлення були туди. Отак. Тут уже маленька зав'язь є, це донат. Ось такий. Маніпусінькі. Пов'язалися. Ось такі ось персики. Ну, теж нормувати ще рано. Хай ще підростають. От вони такі маніпусінькі. Так, ну і на завершення покажу жимолость. Сама перша ягода. Дивимося. Опа. Красота. Так. Вже синіє. Ой, яка. Ну, все на все добре. Роботи хватає. Значить, працюємо.